Зберігай собі в копілку мангову мусову прослойку в торт. Це дуже смачно і дуже ніжно. Беремо наше пюре манго, вливаємо першу частину вершків і доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Потім сюди ми додаємо набухший желатин і все ретельно-ретельно перемішуємо. Переливаємо цю всю суміш на шоколад і ретельно пробиваємо блендером. У мене більше кількість продуктів, того що у мене більша форма. Рецепт розчитаний на 14 см. І ось такий от у нас має вийти результат. Відставляємо цю масу трошки охолонути і беремо збиватися другу частину вершків. Стан вершків має бути як підтаявше морожено, ось такого от состояння. Потім між собою ми об'єднуємо цих дві маси і акуратно перемішуємо все лопаткою або вінчиком. Ось от такий от результат у нас має получитися. Відставляємо нашу масу в сторону і робимо формочку. У мене кільце 16 см і в мене більше продуктів. Рецепт розчитаний на 14 см. І обгортаємо нашою фольгою, робимо одноразові такі от формочки. На низ, під низ, точніше, нашої формочки треба щось підставити, або досточку, або підложку, що у вас буде. І тоді ми заливаємо наш мус. Мус ми відправляємо на 2-3 години в морозилку, але я відправляю на ніч.